І працює однаково і на Genesis, і на Mega Drive такий блок. Тому що в нього плюс ззовні, мінус всередині. І на цих Фамікомах також воно буде працювати. А якщо, друзі, ви купите отакий блочок з таким перемикачем від трьох до дванадцяти вольт на тисячу міліампер, ну це струм. І воно заявленої тисячі може не видавати. То як я це, як я це взагалі перевіряю? Без, ну, от його можна, по-перше, увімкнути сюди, в розетку, і визначити полярність. Зробити дванадцять вольт йому. Для цього нам потрібен мультиметр. Ну, в нього вже наперед я кажу, в нього плюс іззовні, бо там можна перемикати. Це єдиний плюс. Але він показує п'ятнадцять вольт. В принципі, оці Терайон, вони також завищені і тринадцять і сім видають. Хоча тут заявлено, що вони десять. А вони дають тринадцять і сім. Але на них працює все. Але, друзі, там включено дванадцять і один ампер, і оцей во старий блок один і три. Оригінал один і два ампера. один і два. Тут один. І що, друзі, я хочу сказати? Плюс іззовні, мінус всередині. Ми якщо вімкнемо, ви чуєте, так, гул? Це гул не звідси. Це гул звідси. Блін, я не можу в цей гул мене. Цей гул, це наводка, ну як? Це недолік самого блока, а не наводка. Тому що якщо вимкнути цей блок і вімкнути оцей, то воно грає нормально. А на цьому ж блоці це максимум дванадцять вольт. Менше тут не можна зробити. Якщо менше зробите, воно може і не запуститися взагалі. Ну, давайте перевіримо. Зроблю не дванадцять, а дев'ять вольт. Ага, нема вже гулу. Дуже цікаво.
Гулу нема, але е, перешкоди на екрані. Якісь перешкоди. Бачите? А, і звуку нема. А, звук вимкнений. Подожди, чекайте. А, гул є. Коротше, друзі, гул нікуди не дівається. І недолік отаких во блочків в таких коробках китайських. Ну, нібито один ампер повинно вистачати, але воно дає отаку наводку. Ось, дивіться, я можу повимикати це. Це вимкну. Тут вимкну. Воно дає гул. Ну, ви чуєте гул. І цей гул, він на звук. Але, але цей блочок китайський, його можна використовувати з... Вмикаємо шість вольт. З такою консолькою, як Game Boy. В Game Boy в першого, в нього є вхід ді сі, так званий, тоненький. В цього блочка також ді сі. Бачите, в Game Boy нема батарейок. Картридж там вставлений. І він від блочка працює. Там роз'єм треба пропаювати. Ну, тут якщо відпустити, воно збивається, бо тут роз'єм сам. Бачите, відходить. Йому треба шість вольт, нуль два ампери. нуль два. Ну і цей блок він видає там. Я б зараз на чотири з половиною тут ввімкнув. І воно працює. Ну, але краще ці експерименти не. чотири з половиною. Ну, воно ж завищує тут. І плюс ззовні, мінус всередині. Це єдине, для чого цей блок підходить. Ну і ще також плюс ззовні, мінус всередині.
І десяточка, припустимо, щоб не перевищувати. Він підійде до Фаміка, до звичайного, ну або до, до Фаміка, ось, до А В Фаміка. Само собою воно підійде. Так, де дроти? До Фаміка воно підійде і аж бігом. Так, відео, аудіо. Так. Відео, аудіо. Е, плюс ззовні в ньому. Так, давайте ці чайки запустимо. На, щось ніфіга. А, я його не вмикнув. Що таке? А, тю. Ну, як ви можете побачити, бачите, коли він на десять вольт, то він не вмикається. Плюс іззовні. Може не мучити. Тобто, друзі, плюс іззовні, мінус всередині. Ось, дивіться. Плюс іззовні на максимум виставлене. Йому не вистачає потуги, щоб запустити навіть це. Бо якщо я візьму від Сеги блок, від Сеги візьму блок. Чекай. Угу. Відео, аудіо. А. Чекайте. Все навпаки. Я дроти переплутав. Так. А якщо ми візьмемо цей блок, на максимум не будемо. На дев'ять.
Так. Ну, все воно не працює. М, завівся. Ну, все одно. Воно завелося, але ж бачите, з цим блоком щось не те, і він легший набагато. Тут обмотки, от вона в цьому місці, її набагато менше, ніж в такому блоці. В трансформаторних блоках е- на ампераж на цей саме, це впливає ця, сам трансформатор і його обмотка ця. Там більше, чим більше тих витків, тим більше може він видати, але він важчий від цього робиться. І таким чином, що ми маємо? Що я можу сказати про такий блочок? Такий блочок, він підходить тільки для геймбоя і, ну, можливо, ще Денді якесь. В Сегі першої він робить гул. Можна також до другої підключити, на другу його вистачає, такого блочка, але не на першу. І не факт, що якщо включити флеш-картридж, до речі, то його вже також буде гул. Або гул, або буде зображення рябити. Коли на зображенні у вас якісь недоліки там, то це або кабель, або блок живлення, або конденсатори вже на платі. Ну і блок живлення бажано підбирати або оригінальний, або дуже якісний зроблений Китай. Типу от такого от. Ось такого блочка. Ну, вони гріються. Недолік всіх таких блоків, те, що воно гріється зараза. А плюс таких блоків у тому, що вони по якості як оригінал. Оцей во. Ну, оригінал просто не в кожну ще розетку вставиться, а, а в цій мури штекер, я думаю, будь-де ви можете вставити цей штекер, бо в нього сам блок, він окремо буде лежати. І між ними консолью і самою розеткою там десь по півтора метри довжини, бо загалом воно десь три метри має. І отакі блоки можна знайти на барахолці. Це за п'ятдесят гривень я купив другий такий блок.
Ще можна імпульсний взяти, але в імпульсного більше шансів, що будуть наводки. Ну, перешкоди ці, коротше кажучи. Будуть перешкоди і полярність. В цих блочків плюс всередині, мінус ззовні. І вам треба буде, якщо у вас штекер вже такий, просто перепаяти, або, ну, або воно не буде працювати. Бо цей блочок, він працює тільки з Мегадрайвом. Або там, де вже зроблено на платі, ну, в блоці живлення так, що можна будь-яку полярність включати. Але якщо так не зроблено, ну от на сучасній Денді, припустимо, там можна будь-який включати блок. А на таких старих тут полярність вказана на фаміку. Плюс іззовні, мінус всередині. Ну, тут так само. Тому блочки від Genesis і Mega Drive вони підійдуть для Famicom і A V Famicom. Отакий сучасний, йому полярність треба міняти. Від Соньок там також полярність. Плюс всередині, мінус ззовні. Такі справи. Не знаю я, що тут ще додати. Тут більш нема про що додавати. Як вибираєте блочки, можете брати і імпульсник. Але коли у вас буде на екрані якісь е, перешкоди такі, зображення буде якесь не таке, як треба, ну то це ваш блок дає імпульсний наводки. Вам просто треба якісний імпульсний блок. Воно, здавалось би, їм небагато треба. Але сама схема блока цього імпульсника, вона впливає на їх роботу. І якщо в трансформаторного тут все просто, тут катушка ця і конденсатор, то в імпульсника там схема інша, там інша система ця імпульсна струму. І ці імпульси, вони дають наводки дуже часто. От про що я можу сам додати. А в цих старих, в них все надійніше зроблено. Тут, якщо вистачає оцього, що він віддає, амперів, то нічого не буде. Якщо амперів не вистачає, то буде те, що ви чули з гулом за цим блочком. Йому не вистачає амперів, бо по, по вольтажу воно п'ятнадцять вольт видає. Але воно легеньке, і воно не дає цю тисячу амперів. А мегадрайву треба один і два ампери.
один і два, і ось на блочку написано один і три, на оригіналі один і два. На першому Мегадрайві там блочок маленький. Ось. І на ньому вже модель інша, по-перше. шістнадцять тридцять шість, а там шістнадцять вісімнадцять. І він нуль вісім. нуль вісімдесят п'ять. вісім і п'ять вольт ампер. Плюс в нього вже всередині, мінус ззовні. Тобто до, туди, до Сеги, можна підкинути сонівський блочок. Отакі справи. В принципі. Все, що треба було, розказав. Все. Якщо будуть ще якісь новини, то буду виходити. Дякуємо за увагу і до побачення.